Усім вітаннячко, друзі. Неділя, 30 березня. Нічого сьогодні не роблю. Свята неділя, ну що скажеш. От. Але і ніде ще сьогодні не ходили, не виходимо, ще домуємо, тому що не хочеться ще нести між люди ці грипи, ще кашляємо всі так доладно, одним словом. От. І я нічого не роблю, крім того, що їсти вару, там у мене зараз холодець вариться. От, їсти вару дітям, свиням, та ще як вару, слухайте, так вару, так вару, <laughs> поставила баняк, забула про нього, він взяв і пригорів. Добре, що десь Юра ще не чув, не бачив, тому що зараз почула б. Та й оце ж тако думаю, друзі, неділя, привітаю вас от із тим, що закінчується березень, 30 березня. Ми всі, знаєте, такі просяться слова із пісні «Дочекались весни». І переглядаю ваші відео, друзі, і <laughs> кожен другий практично чекає, знаєте чого? Цвітіння квітів. А я отак собі думаю, знаєте, ну, нічого не роблю, то й нічого не буду знімати. Але слухайте, то тут аж надихнулася, раз весна. От, то зараз в двох словах, коротенько, не буду вас затримувати довго, покажу, розповім, що, друзі, буду весною продавати. Ну, буду називати речі своїми іменами, правильно? Буду пропонувати, сподіваюся, що будуть замовлення. От, тому ідемте швиденько, ідемте швиденько до садочка та на город. У нас десь так якось сонечко нібито ховається за хмарки, не знаю, дощику не обіцяли. Ну, але будемо бачити до вечора, що буде. До речі, ми сьогодні загубилися з Юрою в часі, геть загубилися, тому що <laughs> годинник перевели, ми щось про то забули. От, і, ну, таке. Добре, що ці гаджети, знаєте, та на них подивишся, ось, стійно. Це ж, виявляється, годинник переведений. Так, ну і от би як з самого початочку покажу, як уже гарно розквітли пролісочки мої. Один кущик, ще один ось тут кущик, але він квіточки не вибивав. От, а це ось такий кущик, бачите, трішки колір відрізняється. Ну, ці у мене хай кущики наростають, поки що їх у мене стільки небагато. Да, друзі, вибиває квіточку сортовий цей нарцис, кажу тюльпан, тому що тюльпани теж он під боком гарно кущаться. От, нарциси у кожному кущику буде уже квіточка, друзі, будемо бачити, яка це буде неймовірна краса, ці нарциси. Це я вам обіцяю. Далі, дивіться, Тюльпани кущаться, кущаться так, що ну. Я тільки ще не знаю, як доглядати за цибулинками, так, щоб можна було їх пропонувати. Але це дуже гарні тюльпани, хто пам'ятає відео. От, минулорічні. Цьогоріч вони будуть квітувати, і я вам покажу, але вони вже розкущуються. Значить, дивіться, що буде по квітах. Дельфініуми. Дельфініуми будуть. Будуть. Будуть, дельфініуми будуть. Ось так. Бачите, які кущики. Далі, друзі, дзвіночок карпатський махровий. Пам'ятаєте, плантацію насаджувала, розсаджувала дзвіночки. Дивіться, як гарненько, як гарненько. Кольори мікс. Минулого року цвіли тільки два. Цвів махровий блакитний і махровий рожевий. Гарна велика квіточка махрова, ну взагалі супер. От, тому, до речі, будуть. Далі, ось так присідаю, щоб ви собі бачили об'єм <laughs> моєї плантації гвоздичної. Ну, це так, ряд тюльпанів, а тут ряд гвоздики. Гвоздика, друзі, низькоросла, махровенька, Пінокіо. Теж буде кольори сюрприз, мікс усілякі. От, ще навіть і сама не знаю. Минулого року розквітала тільки одна єдина квіточка на цих кущиках. На усіх, з усіх тільки була одна, одна однісінька. Тому цьогоріч будемо милуватися, радіти з вами разом. І сподіваюся, що вам будуть до вподоби такі квіти, такий компактненький кущик, низенький, низенький, низькоросленький. І є багато, я навіть і не знаю, скільки є, тому що це ось все вона, і ще ось на цю сторону теж вона. Так, далі, оксамитки будуть теж у різних кольорах, будуть низькоросленькі і будуть високорослі. Є ось так по одну сторону, зараз покажу по іншу сторону. Далі сюди, дорогі мої, піретрум малиновий у кущиках. Разом з вами порахуємо зараз кущики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, маленький, 9, 10, 11, 12. Є кущики в піретруму. Далі ось оксамитки на цю сторону і ось на цю сторону. Будуть у мене Дамська <laughs> шляпочка, шляпка дамська ехінацея. Ось така гарно розкущилася. От, тому ділитиму, розсаджуватиму собі і, звісно, що буде вона вже доступна. От, для замовлень. І ви тільки гляньте, вона вже формує квіточку. Кущики, вони вже формують квіточку. Да, дійсно, скільки то просто радості від того, <laughs> що десь буде якась квіточка. Ромашка великоквіткова, дивіться, ще який ряд є. Минулого року трішки у мене взяли, було замовлення на ромашку. Вона квітувала дуже гарно минулого року, цьогоріч вона буде знову квітувати. От, тому Аляска. Ромашка великоквіткова Аляска. Далі у мене ще лишилося ось стільки кущиків очитку видного. Тому, кому потрібно десь від штахетника щось посадити, від бордюрчика є. І, на жаль, поки ще не видно цинерарії. Ну тут вона є, я її обрізала. От, і вона де-не-де, ось дивлюся, саме-саме починає пускати от, цинерарія ці листочки, тому коли заквітує, теж побачите, скільки ще є. Заквітує трояндочка, переконаюся, що це плетюча моя троянда, <laughs> а не кущик шипшини, бо я щось тут такого наживцьовувала, наживцьовувала, що тепер уже й сама боюся, є три прийнялося, один такий гарний уже кущ взагалі, він розрісся гарненько. От, але я кажу, я переживаю, що це не шипшина. От коли зацвіте, то вже тоді побачимо. І ось ще два таких меншеньких. От, я їх тут ще навіть один є, зараз покажу. Ще меншенький. Ну це я їх тут, знаєте, як на чесне слово, у вологу <laughs> землю ось так струмляла, під кутиком підрізала. От, поливала все, і вони мені, дивіться, оце стільки, той один великий, два. І ось дивіться, ще один. Бачите, оце будемо бачити, що тут наприймалося у мене таким чином, таким способом. Ну ось дивіться, яка радість. Бачите, як я кажу, що ми дочекались весни. Краса ти краса. Але примулочки я поки що розсаджую. От, і нарощую, тому хай ростуть. Буде ось такого нарцису. Дивіться, скільки усі будуть з квіточкою практично. Тому побачите, яка краса буде. От, можливо, хто забажає, покажу. Взагалі у мене вже, мені здається, 8 видів нарцисів. Ну, не буду точно говорити, але так як я рахувала, то вже, здається, да.
Просто деяких ще дуже мало. Ось тут, дивіться, бачите, ці будуть пізніші. От, і їх небагато. І небагато є ось на цю сторону. Але ці теж дуже раненькі. Ну, ці теж розвожу. От, побачимо, заквітують. Але от чого буде багато, уже зможу викопувати. Ой, забулася назву цієї квіточки. Ну, теж вона таким дзвіночком, якби донизу опускає таке <laughs> кілька дзвіночків на стеблі і всі такі донизу, великі такі дзвіночки. Дивіться, як вона гарненько накущилася. Ну, одним словом, буде цвісти, я вам покажу. І кого, можливо, буде цікавити барвінок декоративний, то я вам навіть і не знаю, як так показати, щоб ви розуміли, <laughs> скільки у мене його уже цьогоріч буде, він розплітається, дуже, дуже гарно розплітається. Його, ну, коли поростуть кущики, то його буде видно кущиками, а поки що ось так, аж куди він плететься, плететься собі, поплівся ти поплівся. Дивіться. Так, тепер бересклет. Ось такий кущик, і буквально сьогодні запитувала у Іринки, що порадить зробити. Бересклет хочу розмножувати. Він у мене поклав гілячки ось так, бачите, по садочку. Розклав гілячки на землю. І мені дуже цікаво знати, його обрізати і поживцювати, чи йому можливо зробити ось таке відведення гілочками, поприсипати гілочки, і, можливо, він так повкореняється. Що скажете? Одним словом, думаю, що ви мені щось порадите стосовно цього. Ну і буде трішки, друзі, фіалок. Фіалочок, фіалка біленька. Фіалка біленька. Ось так, ось так, ось так вона собі попід яблунькою, попід яблунькою. І ось тут саме-саме ось вилазить, і ось туди, тому теж трішки буде. Тому, друзі, ми справді дочекалися весни. Я вам дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди, за ваші коментарі, за те, що ви у нас є. Нам з вами завжди цікаво, цікаво слухати ваші поради, до багатьох ми дослухаємося. От, ну і на закінчення відео покажу вам ще одну пропозицію. Я її <laughs> викинула сьогодні у шортс, але зараз ще на завершення цього відео покажу.
І на цьому буду вам щиро дякувати і бажати міцного приміцного здоров'я сам перед, тому що коли воно <laughs> десь це здоров'я, знаєте, так трішки донизу, то важко, важко. От, але нічого, ми, слава Богу, значно нам легше. Дякую вам за те, що ви бажали нам швидкого одужання. Нам дійсно справді значно легше. От. Ну, тому будемо, я думаю, що вже на тижні <laughs> повертатися обличчям до роботи від цих хвороб. Та й ото воно таке. Ще раз міцного здоров'я, щастя, миру нам усім, миру нашій державі. Йдемте по пропозицію і буду завершувати. Ось така, друзі, краса. Буквально завтра відправиться на конкурс великодніх серветок. От Людмилкина робота. І <laughs> чомусь така ідея виникла запитати, а раптом хто забажає собі ось щось, власне, таке під пасочку, на стіл просто, на кошечок, під кошечок. От, чи як можна використати. Я собі її тут, вона пропрана, я собі ось так розклала на веранді на столі, щоб вона просихала, і вона дуже гарно, ніжно виглядає. Тому, будь ласка, якщо хто буде мати бажання, Людмилка, ми вам обов'язково виконаємо у кольорах, узором, можна таким, можна іншеньким. Тому все, друзі. До речі, напишіть у коментарях, як вам ось така серветочка.